14 жовтня, друзі. З сьогоднішнього дня розпочинаємо відправляти хурму Нікітська бордова самому нетерплячому покупцю. Значить, вибираємо ось такі плоди, самі жовті, і будемо відправляти сьогодні. А попробуємо ми з вами, ось плід у нас є, який давно дозрів і хоче, щоб його з'їли. Ось повністю спілий, це у нас Нікітська бордова. Нікітська бордова, друзі, на 17,
14.
14 жовтня. Ось з'їдаємо. Так, це з хвостиком дружині буде, це з'їдаю я, там є насінина. І ще одна, яку ми зараз з'їмо. Нікітська бордова. На все добре, друзі. Пока-пока. Нам час працювати. І тут Нікітська бордова. Ось такі плоди. Зараз будуть зрізатися і відправлятися покупателям.